Їх імена навічно викарбувані на пам'ятниках та обелісках, а також у назвах вулиць, провулків і скверів. Сташков, Федоров, Савченко, Іванов, Пирогов, Клюєв – це далеко не весь список партизан і підпільників, які кували перемогу в окупованих містах і селах нашої області. двадцять другого вересня їх день – День партизанської слави. На Дніпропетровщині з вересня сорок першого по сорок четвертий діяли двадцять вісім партизанських загонів. Їх внесок у велику перемогу важко переоцінити. Саме на їх честь, за традицією, започаткованою міським головою Іваном Куліченком, у святковий день проходить урочистий прийом у мерії.
Ой, не говорите, это ужасно. Эти ве- люди, повешенные на деревьях. Вы как идешь, и человек висит. Это было с- страшнее не могло быть.
Їй було шістнадцять, вона залишила школу, пішла працювати на залізницю і допомагала підпільникам у Кодаках.
Мы слушали вот радиоприемник, переписывали сводки и разносили по больницу, разносили в кинотеатр «Вулкан» там в Кайдаках. И люди все знали. Я сидела, переписывала и по пятнадцать, и по двадцать штук. Это же надо было еще бумагу достать. Ну, доставали бумагу, все, все делали.
Сміливі і відважні. Нині у Дніпропетровську їх у строю лише п'ятдесят сім. А на урочисту зустріч у мерію змогли прийти тільки одинадцятеро. Серед них і Андрій Григорович Пархомець. Сьогодні ветерана подвійне свято. Він відзначає не лише День партизанської слави, а й день народження. Йому виповнюється сімдесят дев'ять. У сорок першому він допомагав партизанам, а у сорок третьому став танкістом. Після війни працював на промислових підприємствах, у тому числі і на шинному заводі у Дніпропетровську. Про кожного з присутніх на урочистому прийомі, як і про всіх підпільників, можна розповідати годинами. Міський голова Іван Куліченко, вітаючи народних месників зі святом, ще раз подякував їм за подвиги, наголосивши, що вони були і залишаються взірцем мужності, відваги та героїзму. Мер підкреслив, у пам'ятний день без уваги не залишиться жоден партизан чи підпільник. Тих, хто не зміг прийти на урочистий прийом, провідають вдома чи у лікарні. Всі вони отримують подарунки та матеріальну допомогу на загальну суму майже десять тисяч гривень. Наш обов'язок, каже Іван Куліченко, зробити усе можливе, аби ветерани щодня відчували підтримку і турботу влади. А тому
Программу «Ветеран», э, программу оказания помощи э, инвалидам и участникам боевых действий, конечно же, будем наполнять и новым смыслом, и то, что мы делали к Дню Победы, и технику бытовую, и ремонты э, квартир. И сейчас готовим, завершаем реконструкцию Девять человек получат квартиры, те, у кого нет э, своего жилья и дети, ну, нет людей, которые бы за ними ухаживали. Поэтому мы будем со своей стороны заботиться, чтобы вам хоть немножко, но было легче в это сложное время. С праздником, добра и здоровья и благополучия. Всего самого хорошего.
Після урочистого прийому у мерії святкові заходи перемістилися до пам'ятника Олексію Федорову. Під його керівництвом загони підпільників на Дніпропетровщині перетворилися у справжні бойові з'єднання, що виконували життєво важливі завдання зі знищення ворога. Вшанувати пам'ять двічі Героя Радянського Союзу прийшли керівники міста та області, партизани, мешканці Дніпропетровська і чимало школярів, що не могло не тішити ветеранів.
Время неумолимо летит, и мы должны успеть передать все лучшее нашей молодежи, нашим школьникам.
Фаїна Менделюк, Олексій Кукоба, Віталій Скринчук, Павло Загорнян. Бліцфакт.